Вот эта линия называется вот листоподборочная линия. Вот здесь сидит машинист, а вдоль этой линии стоят брошюровщицы. Что такое листоподборка? Это линия, которая... Ми зараз перебуваємо у найсучаснішому поліграфічному цеху підприємства «Фактор-Друк», яке було збудовано всього, мабуть, 4 роки тому. І от зараз ми констатуємо те, що цех фактично зруйнований вщент. Ми можемо констатувати повну зупинку підприємства, тому що цей участок, цей відрізок от производства не можна нічим замінити. Здесь сиділа Лена Лупак, ну, жінка така, їй, мабуть, за 50, звичайно ж. І я, скільки є типографії, майже стільки працювала Лупак. Це як легенда для мене була. І от зараз вона в дуже важкому стані знаходиться у лікарні. Тиждень тому я розмовляв з цими людьми, з якими я працював багато-багато років, які знають мене, яких знаю я. Коли я вспоминаю, згадую цих людей, то я впадаю в відчай, і цей відчай підкреслюється цим фактом, що для мене дуже і дуже боляче, коли я осознаю, що я не можу змінити щось. Харків так склалося історично, був і практично є видавничою столицею України. В Харкові друкується приблизно, ну, я б сказав, мабуть, ну, 75-80% точно всіх книг України. Для всій видавничої галузі України зараз склалася дуже-дуже критична ситуація, а з руйнуванням нашої типографії вона майже трагічна. Це трагедія галузі і трагедія культури України, оскільки, напевно, десь 30% всіх підручників друкувалося саме здесь. Я думав про це з першого дня на початку війни. Перша думка була, воно таки трапилось. Тобто видавництва друкують продукцію, яка змінює сенси людей навколо, яка формує націю, нову українську націю. І, звичайно ж, я думав, що це в деякому сенсі стратегічне підприємство.
А это німецька мова, от учебник. Вот он пример учебника, німецька мова. То, що ми друкуємо здесь. І воно, та, мабуть, щось іще і збережено.